Це інформаційний підсумок тижня. Пригадаємо головні події міста та області робочої п'ятиденки разом із журналістами Аверсу. У студії працює Ольга Приступа. Доброго вечора. Міська влада у дві тисячі дванадцятому році активно продавала комунальне майно. За рік із аукціонного молотка могло піти до п'яти приміщень. І продавали їх за безцінь. Як так сталося та чому владці минулої каденції розпродали майже півміста, у ситуації розбиралися наші журналісти.
Ми уже робили матеріал про комунальне майно, яке продали за мізерною ціною. Так, у центрі міста на вулиці Кривоноса, сорок продали будинок з усіма комунікаціями площею вісімдесят два квадратних метри за сто вісімдесят тисяч гривень. Як вам така ціна? Цікаво те, що це не єдине приміщення, яке продали. Ось цей величезний будинок у центрі міста збудували ще у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Раніше він належав заможній волинській родині, потім тут був готель, згодом один із департаментів міської ради. Будівля є однією з архітектурних окрас вулиці Крилова. Однак у дві тисячі сьомому році управління перенесли в інше місце, а комунальне майно простояло пусткою п'ять років. Тоді ж міська рада оголосила аукціон на продаж будівлі площею майже тисячу сімсот квадратних метрів. Стартова ціна була вісім мільйонів, але охочих не виявилося. Тоді ж влада знизила ціну до двох мільйонів вісімсот тисяч гривень і приміщення купили. Непогано, правда ж, як тоді пояснили владці, якби не продали приміщення, воно би і стояло пусткою, так як і багато інших. Однак комунальне майно, по суті, продали за безцінь. Наступний об'єкт за адресою Грабовського, п'ять. За інформацією жителів, ще за часів Радянського Союзу тут був військовий комісаріат, що розмістився на площі у майже п'ятсот квадратних метрів. Згодом уже за часів незалежності приміщення занепало, і знову ж влада вирішила продати комунальну власність. Оцінили у півмільйона гривень. Нині за цією адресою інший об'єкт. Подивіться на цю будівлю. Вона стоїть на місці, де й було згадане комунальне майно, яке продали за п'ятсот тисяч. Зараз тут уже збудували житловий комплекс. А ось тут безліч офісних приміщень. Влада й тут продала нежитлове приміщення площею двісті квадратних метрів за сто сорок тисяч гривень. І таких будинків із землею можна назвати багато. Такий активний розпродаж був у дві тисячі дванадцятому році. Ініціював такий дуже вигідний аукціон колишній директор відділу управління майном міської комунальної власності. Ми вирішили з'ясувати, хто ж був таким щедрим начальником.
Там же ж багато мінялося керівників. Ну, на той час, от е, Кривий вал двадцять один, Грабовського п'ять, Червоного Хреста Крилова один, це точно е, ну, Яковлів продавав.
Виявляється, начальником відділу управління майном міської комунальної власності у дві тисячі дванадцятому році був Тарас Яковлев. У ЗМІ ми знайшли матеріали тих років, де пан Тарас заявив, що у Луцьку будуть продавати лише те майно, яке недоцільно тримати. А от зараз можемо бачити результати тієї роботи. Місто втратило багато цінних приміщень, які продали за мізерні кошти. Тож ми вирішили запитати у екс-директора, чому він поставив не один підпис під договорами, за якими міська рада втратила приміщення та земельні ділянки. Та від коментарів пан Яковлев відмовився.
Це вас турбує з телекомпанії «Аверс». Дивіться, телефоную до вас з такою е, от питанням.
Я телеканал Avers коментарів не даю.
Ні, е, тож, звичайне питання, чи ви очолите там ер де а?
До побачення. Я дуже дякую за дзвінок, до побачення.
Е, пане Тарас. Відомо, що після роботи у міськраді Яковлеву підшукали тепленьке місце у Волинській О Д А. Він став радником голови держадміністрації. Однак цікаво те, що працює він на громадських засадах, тобто не отримує ніякої зарплатні. Уявіть, який свідомий радник в такі тяжкі економічні часи, він готовий працювати безоплатно. За що ж хліб купує? Проте, як стало відомо, можна бути радником без порад. У адміністрації, як нам повідомили, на охороні Яковлев не з'являвся. Може, щось радив голові по телефону, але зараз безпорадному раднику знайшли нове тепленьке місце, там, де точно крутяться великі гроші. Йому пророкують посаду голови Луцької райдержадміністрації. Самі ж працівники районної ради майже нічого не чули про його кандидатуру.
Я не знаю тої всієї біографії, що як до чого.
Це як призначить, так і буде. Як вирішить.
Так. Вже ж ми не одного, як кажуть, голову нам призначають. Ми знаємо, що це таке може бути.
Тож, якщо Яковлев стане головою Луцької ер де а, ймовірно, що такі схеми можуть повторитися тільки вже на іншому районному рівні. Зараз придбати земельну ділянку у місті дуже дорого, тому навіщо тоді продавали комунальну власність за безцінь, напевно, зрозуміли усі. Зараз же за дві тисячі вісімнадцятий та сімнадцятий роки міська рада отримала з оренди майна кілька мільйонів гривень.
За десять місяців до бюджету надійшло два мільйони сто шістдесят вісім тисяч гривень. Е, минулому році ця сума складала майже два з половиною мільйони, два мільйони чотириста сімдесят п'ять тисяч. Ну, у нас ще два місяці попереду, тому, в принципі, те, що ми запланували в бюджеті, воно буде виконано.
Тож у дві тисячі дванадцятому році можна було відремонтувати уже зараз продані будинки, зробити офісні приміщення та здавати в оренду за пристойну ціну. Тоді б бюджет міста наповнювався більше, а так одноразова платня, втрачена комунальна власність та ще й продана за мізерні кошти.
Я телеканал Avers коментарів не даю.
Владислав Корнелюк, В'ячеслав Марушко, Дмитро Кудик для новин на часі.
Однак президент України таки призначив головою райдержадміністрації колишнього заступника мера міста та екс-директора відділу управління міською комунальною власністю Тараса Яковлева. Таке рішення гарант держави підписав першого листопада. Уже з понеділка Яковлев займе керівне крісло голови. Проте поки на випробувальний термін – три місяці. Таке враження, що прийшли не на комунальну територію, а до пана у двір. Журналістів не пустили до санаторії матері та дитини «Пролісок». Охорона хапала оператора за руки та, попри очевидне перешкоджання журналістській діяльності, не пустила представників медіа на територію санаторію. Чим аргументували свої дії охоронці і де в той час було керівництво?
А керівництва не було. Нікого. Спроба журналістів Аверсу поглянути, як працює у санаторії матері та дитини «Пролісок» ревізійна комісія та поспілкуватися з керівництвом зазнала фіаско. Відразу при вході на територію санаторію охоронець заявив, що на місці немає ні директора, ні заступника директора, ні тимчасово виконуючого обов'язки директора, ні бухгалтера. І він нас на територію не пустить. Так розпорядилася адміністрація санаторію.
Тільки на поселення, і все, да. Значить, я вас не пускаю. Тільки на поселення. Так, адміністратор мені сказав, тільки на поселення, і все.
Це вони.
Я вас не пускаю, я кажу, що я вас не пускаю.
е,
Я вас не пускаю.
Скажіть причину, чого ви нас не пускаєте?
Яка причина, бо немає ні директора, ні зама немає.
Я не можу.
Ви ж запитали.
Бухгалтер. Де бухгалтер?
А, а ми вон з дітьми.
Бухгалтер поїхав рівно, буде пізніше.
Ну.
Я вас не пускаю, кажу, бо ніхто команди не дав.
Як ви що, ви битися зі мною будете?
Бо ніхто, ні, при чому тут це? На що, що, що ви діти чи що?
Ні, ну ви що, ви дзвони, ви кожен раз, коли люди приїжджають, дзвоните до директора, питаєте, пускати чи не пускати людей?
Ну да, бо це, це ж люди якісь приїхали, як.
Це що, частна територія?
Ні, не часно, це ж люди приїхали, ну як, ну як, не, не посторонні, грубо говоря, ну як сказати, але ви не зайдете.
Ну нічого, це ж, дивіться, це, це комунальна територія.
Та зайдемо.
Я на своїй роботі, все. Я на своїй роботі. Я на своїй роботі. Що хоч кажіть, я на своїй роботі, все.
Ну, що ви нас будете тримати?
Да, я на своїй роботі.
Ні, ну слухайте, ми теж на своїй роботі.
Ну, я на своїй роботі. Я не пускаю, ну що я вас битися буду з вами?
Ну, ну, ну не будете бити себе.
Ну, я кажу, я туди не пускаю. Я тут стою.
Не слухайте, давайте, давайте.
Ні, давайте не будемо битися.
Якщо ви будете до мене приміняти силу, якщо, якщо ви будете до мене приміняти силу,
Я на роботі. Ви, ви звайте мені. Да, я на роботі, все. Я, не, я до вас не скачу, просто кажу, вийдіть, будь ласка, і все.
ну ви ж мене тримаєте.
Я, ну, я тримаю, бо я на роботі.
Значить, дивіться, прочитайте, забері, заберіть руки.
Я не читаю. При чому тут руки? Я до вас не лізу, просто кажу, вийдіть, будь ласка, і все. Я на роботі.
Ми, ми будемо тут проблеми рішати.
Слухайте, тут комунальна власність, а не приватна. Що це таке має бути?
Давайте до будки. Ні, давайте до будки, там будемо виясняти.
Охоронець відмовився піти до адміністрації з журналістами і не дозволяв піти без нього.
Ну да, бо ж я тут сам не справляюсь.
На прохання, щоб до журналістів хтось вийшов, також почули відмову. Сюди пропускають лише працівників санаторію і відпочиваючих. Проведіть нас в адміністрацію, ми ж не будемо там бушувати.
Хай вийде і проведе нас. Ми ж все одно звідси не підемо, поки ми не, туди не зайдемо.
Ну.
Ну, я не знаю, я вас не пускаю.
Ну
Ні, ну ви не маєте
Ви
попробуйте, як вас не
права.
позвоніть, хай вас...
пускають. Ви не маєте права нас не пустити.
Ну, то ви, у вас є телефон, а чому не маю право, не маю права.
Як?
Ні, не маєте. Це комунальна власність, це не приватна власність, це не ва...
Мені сказали, ну, я не знаю, яка то, я так, яка воно, воно, я роблю свою, свою роботу, де все, а там знає, чия вона, чия.
це, це не ваш дім і не наш дім.
А що, сказали не пускати?
Це не приватна. Ми ж не хочемо поліцію викликати. Слухайте, ну
Ну, визвайте поліцію тоді, так і будь, визвайте поліцію.
це вже комедія. Звичайно, ніхто не викликав поліцію, адже в санаторії відпочивають діти, і тут присутність правоохоронців і недоречна. Але ситуація виходить за межі абсурду, чому на територію комунального підприємства не можуть потрапити журналісти. Простояли при вході з годину часу. На поміч охоронцю згодом прислали ще одного, але потрапити на рецепцію нам так і не вдалося. Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Волинський держгеокадастр взявся роздавати вже людські паї. Чотири гектари землі у Камінь-Каширському районі якимось чином перейшли у приватні руки. Провернути таку оборудку вдалося завдяки довідці з геокадастру. Мовляв, на землі недобросовісно хазяйнували, тому їх вирішили забрати та передати більш хазяйновитим господарям. Так йшлося в документі. Щоправда, власники паїв зовсім не згідні з такими висновками, тому й звернулися в прокуратуру.
Чотири гектари у Камінь-Каширському районі забрали в одних власників та передали іншим. Інцидент трапився на території Клітицької сільської ради, а саме у селі Гута Кам'янська. Селяни звернулися до прокуратури, справа пішла по судах. Під час слідства вдалося з'ясувати, що Держземагентство надало недостовірну довідку про стан земель та незаконно присвоїло їм кадастрові номери. Це й призвело до незаконної видачі певним особам державних актів. Справа щонайменше дивна і не лише через те, що розпайовану землю не можна забрати в пайовика та передати іншому, а й через те, що це земля сільської ради і геокадастр не має жодного відношення до неї. Суд одразу постановив повернути землю власникам, проте службовці геокадастру дійшли аж до апеляцій. Не дивлячись на усі доводи прокурорів, земельники посилаються на неповне з'ясування судом обставин справи і ставлять під сумніви висновки експерта. Проте слуги Феміди відхиляють їхні скарги. Разом із тим маємо ситуацію, яка розгорнулась у Маневицькому районі. Там землі запасу Прилісненської О Т Г досі не передані їм у користування. Хоча після об'єднання усі землі згідно наказу Кабміну мають переходити громадам. Передати землі у користування О Т Г Держгеокадастр повинен був ще восени, але цього не зробили. Між тим, саме на цих територіях знаходяться торфовища, і через блокування геокадастром процесу передачі земель Д П «Волиньторф» не може їх розробляти. Нещодавно там сталося екологічне лихо, невидобута копалина зайнялася. На Маневиччині досі торф'яні пожежі. Як бачимо, земельні питання у геокадастрі вирішуються дуже просто. Завдяки липовій довідці можна присвоїти ділянці кадастровий номер і віддати її у приватні руки. Можна не віддавати землю створеним громадам, а тихцем виділяти її без погоджень цих громад у приватні руки. Про дерибан землі говорять постійно, але жодного посадовця-земельника на Волині до відповідальності не притягнули. Максим Шушко, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Суд виправдав голову Маневицької селищної ради Олександра Гаврилюка, якого звинувачували у хабарництві. Вже тепер відомі подробиці інциденту. Як виявляється, до посадовця у кабінет зайшла одна дама і підклала під папери шість тисяч гривень. Що цікаво, ця жіночка професійний хабародавач. І виявляється, є така у нас в країні професія – носити хабарі посадовцям. Одноразова послуга може коштувати і п'ять тисяч гривень, і п'ять тисяч доларів, залежно від рангу посадовця.
В травні минулого року у волинських ЗМІ прозвучала інформація, що голова Маневицької селищної ради Олександр Гаврилюк вимагав шість тисяч гривень неправомірної вигоди, щоб оформити право власності на житло. Кошти у кабінет принесла одна пані, слідом за якою одразу влетіли співробітники У З. До цього часу відбувалися суди. Як розповідає адвокат Микола Сорокопут, прокуратура давала відводи суддям Маневицького району і зрештою судили голову у Ратнівському райсуді. І виправдали. Правозахисник Олександра Гаврилюка стверджує, що уся хабарна справа чистої води – провокація. Мовляв, Олександр Гаврилюк неодноразово заявляв, що балотуватиметься на голову Маневицької О Т Г при об'єднанні. І аби зіпсувати кандидату репутацію, підстроїли хабар.
Це фактично провокація, ніяких дій з боку Гаврилюка на отримання коштів не було.
Угу.
Ця мадам гроші йому підкинула, поклала під папери в кабінеті, вийшли, тут забігають ці ж працівники, ви тут отримали неправомірну вигоду.
Запитуємося у Миколи Сорокопуда, що ж це за дама, яка носить хабарі. І виявляється, що таких хабародавачів на Волині катма. Працює система так: спеціально навчені люди, яких винаймають правоохоронці, пропонують або ж підкидають гроші чиновнику. Ці провокації роблять не безкоштовно. На таких агентів в органах є окремі бюджети. Послуга занести хабар посадовцю може коштувати і п'ять тисяч гривень, і п'ять тисяч доларів, а то й більше. Все залежить від рангу. Відповідно, чим вища посада, тим дорожча винагорода.
Немає такс встановлених. Я, наприклад, від тої інформації, що десь я колись по інших справах чув, може бути це і п'ять тисяч гривень, це може і п'ять, і десять тисяч доларів, в залежності від того, відносно яку особу намагаються спровокувати, кому підкидають кошти. Є відомо у нас один такий провокатор, який був і в Рівному головному лікарю, і в нас тут підкидав кошти людям, і, будучи навіть відбуваючи покарання, в тюрмі намагався підкинути гроші заступнику начальника.
Наталка Поліщук для новин на часі.
Почеркознавча експертиза встановила, що заяву про звільнення митника Андрія Оларя таки підробили. Нагадаємо, екс-митник у суді вимагає у Волинської митниці визнати наказ про його звільнення протиправним та скасувати його. Андрій Олар зазначає, що заяву на звільнення він писав під диктовку керівництва, а у заяві не вказував ні дати написання, ні дати, коли він бажає звільнитися. Коли керівництву він став неугодний, без його відома на вже готовій заяві просто поставили дату і вказали на двері.
Волинський науково-дослідний експертно-криміналістичний центр Ем Ве Ес України провів почеркознавчу експертизу і зробив висновок. Дати на заяві про звільнення Андрія Оларя написані не митником, а іншою особою.
Відповідь на питання експертом надана в такій редакції. Цифровий запис дати двадцять четверте нуль четверте дві тисячі вісімнадцятого, Та цифровий запис дата звільнення двадцять п'яте нуль п'яте дві тисячі вісімнадцятого заяви Оларя Андрія Івановича двадцять четвертого квітня дві тисячі вісімнадцятого року про звільнення із займаної посади, виконані не Олар Андрієм Івановичем, а іншою особою.
До суду екс-митник не зміг прибути через стан здоров'я. На останньому судовому засіданні чотирнадцятого вересня у залі суду Андрій Оларь надав експериментальні зразки почерку та підпису у п'яти екземплярах.
І три. Суд вам буде диктувати. Прошу, поки що переходимо до обвинувачення доказів та заява подання відпустки і там заява
За вільні зразки почерку та підпису взяли заяви, які Оларь писав, коли працював на митниці. На основі цих документів експерти і проводили експертизу.
номер дев'ятнадцять п'ятдесят дріб п'ять з наступними змінами до Комісія чинною експертизи, крім об'єкту експертизи, тобто
І дійшли висновку, що текст таки писав Оларь, а от дати на заяві проставила інша людина.
Висновок експерта знову ж таки підтверджує те, що заява була підроблена, і твердження відповідача про те, що саме Оларем Андрієм Івановичем подавалась відповідна заява, спростовується як його показами, так і висновком експерта.
Позивач стверджує, що заява була написана під психологічним тиском та погрозами звільнення ще дванадцятого лютого дві тисячі вісімнадцятого року без зазначення дати, а звільнили його двадцять четвертого квітня, просто проставивши дату на вже готовій заяві.
експертних досліджень, які затверджені наказом Міністерства юстиції України від восьмого жовтня. Зрозуміло. Щодо е, я вилученого справи не заперечую. Безпосередньо позивач Олар Андрій Іванович ставиться на вирішення питання, чи можемо ми
Натомість представники Де Еф Ес не ймуть віри тому, що заява підроблена, та зазначають, що мають сумніви у правильності проведеної експертизи.
Що по стану здоров'я Олар Андрій Іванович сьогодні не згідний.
Кажуть, що для проведення почеркознавчої експертизи було недостатньо вільних зразків почерку, а
по суті справи учасників справи надійшли, які додаткові заяви будуть.
Більш не привернули уваги там співпадаючим ознакам.
висновки, зроблені експертом, не обґрунтовані.
Для такого категоричного висновку і взагалі згідно інструкції недостатньо було такої кількості вільних зразків, оскільки ним було опрацьовано лише вільні, вісім вільних зразків, по суті, із п'ятнадцяти мінімальних, як це передбачає інструкція.
Тож митниця вимагає повторної незалежної почеркознавчої експертизи, але ж у іншій експертній установі, а саме у Київському науково-дослідному інституті судових експертиз. Суддя приєднав клопотання представника митниці до матеріалів справи, проте рішення проводити повторну експертизу чи ні не прийняв, зазначивши, що рішення поки приймати рано, адже ще не досліджували письмові докази. На наступних засіданнях у залі суду під присягою заслухають окремих працівників митниці, зокрема працівників відділу по роботі з персоналом та керівника управління, у якому працював позивач. Свідки можуть підтвердити обставини, що мали місце двадцять четвертого квітня, а саме ким і коли була подана заява про звільнення Оларя з займаної посади.
Експерта. Тому для з'яс- повного і об'єктивного з'ясування, ну, обставин по даній справі все ж таки виклик даних свідків є необхідним для того, щоб вони могли пояснити, яким чином ця заява е, була зареєстрована в відділі роботи з персоналом чи в відділі канцелярії.
Фактично незалежна почеркознавча експертиза, яку провів Волинський науково-дослідний експерто-криміналістичний центр Ем Ве Ес України, підтвердила той факт, що заяву митника на звільнення підробили.
Досліджень, які затверджені наказом Міністерства юстиції України від восьмого жовтня.
У попередніх матеріалах ми повідомляли про досить цікаву кадрову політику митниці – змушувати писати заяви на звільнення наперед без дати.
Зрозуміло. Щодо е, я вилученого справи не заперечую.
Це дозволяє керівництву контролювати своїх підлеглих, адже під загрозою невідворотного звільнення працівники змушені виконувати всі без винятку вказівки. А звільняти неугодних стає куди легше, адже вже на Готовій заяві залишається лише проставити дату. До слова, раніше до мережі інтернет потрапила заява на звільнення без дати, написана митником Євгеном Шалігацьким, який нині займає посаду виконувача обов'язків начальника Волинської митниці Де Еф Ес. Марія Петручик, Дмитро Пудик для новин на часі.
Щоб не відібрали, директор «Нафтогазу» переказав вісім мільйонів доларів премії мамі у С Ш А.
Андрій Коболєв, керівник «Нафтогазу», отримав вісім мільйонів доларів премії за перемогу над «Газпромом» у Стокгольмському арбітражному суді. Глава правління газового монополіста України побоюється, що його майно можуть арештувати, якщо він програє апеляцію. Тому надає перевагу тримати свої збереження за кордоном. Тож переказав вісім мільйонів доларів премії мамі у С Ш А. Нагадаємо, після перемоги «Нафтогазу» над «Газпромом» сорок працівників «Нафтогазу» отримали премії загальною сумою майже сорок шість мільйонів доларів. Депутат Верховної Ради Сергій Власенко попросив надати список працівників, які отримали премії. Однак Коболєв відмовився це робити. Шевченківський районний суд Києва постановив оштрафувати директора «Нафтогазу» за відмову надавати списки робітників на непідйомну для Коболєва суму – одну тисячу сімсот гривень.
Means Gazprom will be a monopoly user of the pipeline, the way it's using Nord Stream one, which means that companies, German companies,
Однак двадцять дев'ятого жовтня Київський апеляційний суд скасував це рішення. До слова, Андрій Коболєв в інтерв'ю інтернет-виданню «Лівий берег» заявив, що має намір у майбутньому переказати вісім мільйонів доларів зі С Ш А назад в Україну.
Суд відмовив у захисті честі і гідності луцькій патрульній Тетяні Хилюк. Журналісти нашого телеканалу оприлюднили відео, на якому жінка вживала нецензурну лексику під час виконання обов'язків. Проте представниця нової поліції заявила, що журналістам лайка почулася і пішла з позовом до суду. І програла. Ця патрульна разом з колегою фігурувала у скандальному показовому затриманні співробітника телеканалу «Аверс».
Ці матюки, які вживала поліцейська, добре було чути у суді?
<laughs> У суді, звичайно, на відео було чути про те, що Хилюк вживала таку нецензурну лексику. Суд виніс справедливе рішення і дійсно підтверджено те, про ті факти, про які йшлося в сюжеті. А журналісти є об'єктивними.
Ця справа з самого початку викликає подив і обурення, оскільки ем, за те, що у водія не працювала, на думку патрульних, не працювала е, фара ближнього світла, водія протримали близько там години та доставили у міськвідділ поліції, е, склали протокол про затримання, і на це пішло, ну, години три як мінімум. Чи варто, чи дотримано тут принципу пропорційності, чи варто було е, заради е, того, що не працює, скажімо, фара ближнього світла, витрачати на це стільки сил, Якщо я не помиляюсь, е, при затриманні водія в міськвідділі поліції прибуло біля п'яти екіпажів патрульної поліції. Ось справа насправді є показовою.
Нагадаємо, цьому судовому процесу передувало гучне затримання водія Аверсу Олександра Токаєва. Патрульні приїхали на подвір'я телеканалу і заявили, що в автомобіля несправна фара. Погрожували забрати авто на штраф майданчик. Зрештою, заштовхали водія до поліцейської машини, а попередньо його ретельно обшукали, поклавши руки на капот, як у фільмах.
Його, е, як в американських фільмах, сперли на машину і обшукують.
Після усіх цих дивних подій Олександра Токаєва завезли до міськвідділку поліції і немов якогось злочинця протримали там зо три години. До відділку з'їхалися чи не усі патрульні міста. Патрульні викликали активістів у військовій формі та журналістів. Відзначимо, причина зупинки автомобіля Аверсу – несправна фара. Але додатково співробітника Аверсу ще й звинуватили, що він був у нетверезому стані. Щоправда, Драгер показав, що водій абсолютно тверезий. Після того, як журналісти показали по телебаченню подробиці такого поліцейського свавілля та неадекватну поведінку патрульної Тетяни Хилюк, бо ж вона вживала при спілкуванні з журналістами лайку, патрульна звинуватила кореспондентів у брехні. Мовляв, ніяких матюків не говорила, але на відео чітко чути слова, яких жінка не добирала. Суд дослідив усі докази і виніс об'єктивне рішення. Наталка Поліщук для новин на часі.
І знову зрада. Відомство, яке повністю контролюється Порошенком, компенсувало олігарху Рінату Ахметову більше семисот мільйонів гривень за поставку електроенергії в окуповані райони Донецької області.
Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, прийняла рішення компенсувати сімсот тринадцять мільйонів гривень ТОВ «ДТЕК Донецькобленерго». Таку суму держава перерахувала за те, що компанія постачала електроенергію на окуповані території у період з листопада по грудень дві тисячі чотирнадцятого року та з січня по березень дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто українці заплатили за електроенергію, якою користувалися на окупованих Росією територіях. Відомство прийняло постанову про перерахування сотень мільйонів гривень державних коштів компанії Ахметова всупереч рішенню ер ен бе о. Зокрема, Рада національної безпеки і оборони четвертого листопада дві тисячі чотирнадцятого року прийняла рішення про невідкладні заходи із забезпечення державної безпеки, яким встановила, що дотації по населенню надаються по обсягах споживання електричної енергії лише на підконтрольній українській владі території. Тож Донецькобленерго подало до суду. У позові компанія вказала, що з листопада по грудень дві тисячі чотирнадцятого року та січня по березень дві тисячі п'ятнадцятого року вона не отримала дотації для компенсації втрат від постачання електроенергії на непідконтрольні території. Суд постановив, що рішення ер ен бе о носило рекомендаційний характер, а ен ка ер е ка пе ці рекомендації не врахувало і жодного акту нормативно-правового характеру на їх виконання не прийняла. Тож Національна комісія, що здійснює державне регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг, прийняла постанову про перерахування більше семисот мільйонів гривень Донецькобленерго. До слова, членів Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, призначає президент. Тож відомство фактично йому підконтрольне. І це ж відомство прийняло рішення про компенсацію олігарху Рінату Ахметову більше семисот мільйонів гривень за поставку електроенергії в окуповані райони Донецької області. Мало того, у квітні дві тисячі шістнадцятого року ця ж контрольована Порошенком Національна комісія ввела у дію нову формулу розрахунку ціни вугілля під назвою «Роттердам плюс». Національне антикорупційне бюро України на початку жовтня заявило, що за цією схемою українців пограбували на п'ятнадцять мільярдів. Асоціація споживачів енергетики та комунальних послуг називає ж удвічі більшу суму. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.
На цьому ми ставимо крапку. Завтра початок робочого тижня. У цій студії працюватиме мій колега Дмитро Ураєв. А я ж бажаю вам гарно провести цей вечір. Залишайтесь з телеканалом Аверс і знатимете більше. Я Ольга Приступа. Побачимось!